Степан Васильченко, Бур'янах, дитинство Тараса Григоровича Шевченка. Тарасе, бідний ти, у тебе сорочка не біла. Де там буде вона біла, третій тиждень як надівана. Немає кому випрати, бідний ти, почала легенько гладити своєю рукою руку Тарасову. А чи правда, що ти собі стелиш камінь у голови? Тарасові пригадались мрії про зірочку, хотілось почати, і було сумно, і не знав як. Почав хрипко, таємниче. Знаєш оту пісню? Ух, зійди, зійди, зіронько моя вечірня нишком. Ну, то що, зіронька то це ти. Як же це я? Зіходить, як ти виходиш проти череди? Дівчина і здивувалася, засоромилась і зраділа. Таке прирівняв, чим же я до неї подібна? Така гарна, загорілась, а от, каже, Ткаченкова Варя краща. Немає кращої за тебе, авторитетно і гаряче промовив Тарас. На всю Кирилівку, зраділа Оксана, і на всю Кирилівку, і на весь світ. Дух забило Оксані в грудях, очі засяяли, насилу зітхнула. Важко, гаряче. Коли так, то за це я тебе, Тарасе, не доказала. Обоє здригнули і розсунулись. Обом стало жарко, обоє пекли раків. Оксана ляскала холодинкою об долівку. Тарас видивлявся в землю, мов у дзеркало. І-у, загнув батько дугу, а мати супоню. З виском вигукували п'яні молодиці. Раптом Оксана скривилась, зверх одного рум'янця, ніжного й тихого, наплинув густий червоний сором. І як їм не сором, а ще жінки, з огидою промовила вона і додала: ти, Тарасе, не ходи туди. Знову кинулась. Чередники хльоскали батогами, підганяючи останніх у череді корів. Якось не помітили, коли почала йти. Ішла і пройшла перед очима вся череда. Моя матінко, це ж мені буде, схопилась, кинулась, не прощаючись бігти, і знову спинилась. Ти коли думаєш у Лисянку? Скоро. Діжду неділі і піду. Ну, то ще побачимось. Огріла очима, осяяла, побігла, шумлячи спідницею. Трохи згодом на все село зазвеніла пісня.
Ох, зійди, зійди, зіронько та й вечірня, ох, вийди, вийди, дівчинонько моя вірна. Тарас сидів і думав, ще й краще, що я сирота. Що хочу, роблю, куди хочу, йду, хоч я сирота, сирота щасливий. Билося серце і грала кров от передчуття чогось в житті радісного, могучого. Тремтіла в ньому могуча чарівна сила. Хмари куряви, що були збиті чередою, помалу сідали. Виявлялось небо і зорі. Небо було темне, мов закурене димом, а зорі гарячі, золоті, мов жагучі юнацькі очі. В дяка співали: копав, копав криниченьку в зеленім саду, чи не прийде дівчинонька рано по воду. Хлопцеві мрії зразу увірвалися, йому чогось прийшло в голову. Треба переховати халявки, щоб дяк не вкрав часом. Перед дверима загадався, щоб дяк не побив при людях. Далі сміливо, чого мені боятися? Здачі дам, після піду. В хаті повно диму. На карнизі горів каганець, як далека зірка. Коло порога на соломі спав п'яний кобзар. Коло його ніг поводир скулився, як цуценя. І гості, і господар сиділи рядом на полу, співали. Ага, прийшла таки коза до воза, промовив Бугорський, оглядівши Тараса. Заспокойтесь, я зараз піду, отказав Шевченко, швидко витягуючи з-під припічка свою залізом ковану скриньку. Раптом: це хто ж у моїй скриньці одбив замка? В хаті стихло. Тарас швиденько одчинив скриньку. Так і є. Це ви, пане дяче, взяли мій товар. Один з гостей, сільський п'яничка Іона, тоненько зареготав. Пішли твої, Тарасе, халявки на закуску. Тарас загадав порося. Згадав порося. Так он де воно взялося, обурення аж загуло в грудях. Сраму вам немає, отдайте мій товар. Дяк по-злодійському осміхався, оглядаючись на всі боки. Халявки тобі дано за те, що ти читав у «Молоді та по мертвому», а що тобі дають за те, то дохід дяківський, мій, второпав? Та ваше ж вам отдано, я ж копу грошей передав вам, а товар чоловік мені подарував, побачив, що я у вас другий рік ходжу босий. Це так по-божому? Це так ви читали в святих книгах? Читаєте людям, щоб не крали, а самі крадете? Дяк вирвався з обіймів свого приятеля, скочив з полу, заскреготав зубами. Ану, мовчи, тобі кажу, єретик, тебе спалити треба, ти безбожник, змій. А ви самі злодій, украли в мене? Дяк кинувся на хлопця, як звір, і ще не добігши, махнув, аж сам спіткнувся рукою, зачепивши Шевченка по щоці. Хлопець вирівнявся, в очах блиснули гострі огники.
Зиркнув на пляшку, на рубль, що лежав на припічку. А ну ще, що, мало? На тобі ще. Дяк замахнувся, щоб ударити знову. Його за руки вхопили гості. Та й нащо це? Краще миром, по чарці випиймо, та й уся рахуба. Помиріться, поцілуйтесь. Дяк рвався з рук, хитав головою, махав руками. Пустіть. Оскрушу акі, який-небудь попихач. Раб, що він собі думає? Що він розумніший за мене? Що він чуб угору зачісує? Що він свій драний капелюх перешив на панський лад? То, думає, панич? Мразь, попихач, раб лукавий і лінивий. Мало я поров тебе різками, пустіть мене, я йому зараз цієї минути отсиплю 100, ні, 200. Тарас як зціпив кулаки, так і стояв нерухомо, як камінь. Здається, щось думав. Далі глибоко зітхнув вголос. Ну, підожди ти, чортів дячий, ти мене будеш пам'ятати. Що, спалиш? Люди добрі, чуєте? Він хоче мене спалити. Це розбійник, це гайдамака. Ви його не знаєте, він усе може. Він свого дядька хотів спалити. Бідний чоловік тепер не спить. Шевченко хряснув дверима і вийшов із хати. Перейшов сіни, зайшов у клас. У класі тхнуло мишами. Житніми сухарями. В темряві видно було довгий незграбний стіл, ослін коло нього, довгі лави під стінами. Стіни оббиті малюнками із біблійної історії. В кутку ікона. Христос благословляє дітей. Перед іконою лампада. Під іконою на залізному гаку пучок різок. Причуваються хлопцеві дзвінкі голоси. Буки аз-ба, віди аз-ва, далі пронизуватий дитячий виск, виляски і огнивши буркотливий бас. Помні день суботній, ой-ой-ой, скільки пережито. Шевченко сів край столу. Що він не буде тут і дня більше, це вже вирішено. Стоїть друге питання на черзі: як достойно оддячити тобі за науку, благий учителю і наставниче? Дивився у бите вікно на зорі, чекав, знову чути було співи, знову земля гула од танку, знову регіт. Далі рипнули двері, ринуло п'яним сміхом і гомоном з хати, знову двері хряснули, затихло. Хлопець вийшов у сіни, тихесенько перечинив двері в хату. Догоряє каганець, в хаті тихо, тільки чути різноманітне хропіння. Один гість під лавою, другий на полу. Пан хазяїн простягся на соломі коло печі. Хлопець тихенько вернувся в клас, висмикнув кілька різок, пішов знову в дякову хату, там поклав різки на столі, рушниками зав'язав дякові ноги, потім руки. Далі взяв різки, поплював на руки і почав чесати, не дивлячись по чому, по руках, по ушах, по лицю, по колінах.
Голосно, чітко, божественним голосом прочитував: «Помні день суботній, єже святити його». Пропій, рятуйте! Дяк засіпався, щось мимрив п'яним голосом, качався по хаті, намагаючись встати, крутив головою, плямкав ротом. Почитавши тройну порцію, хлопець плюнув і кинув побиті різки на дяка. Взяв свою скриньку, взяв дякову книжечку з малюнками, хай буде за халяви, погасив каганець і вийшов з хати. Оглянувся на школу, прощай, проклята, справді спалити тебе тільки, в селі всі вже спали. Тихими вулицями вийшов на широкий шлях, далі свернув на узгін. Пішов між темними житами. Тихо й помалу крадькома виявляли себе сонні жита, ніби хтось, підкравшись, здирав із них укривало. Глянув убік, палав уже край неба. Виднілась рясними садами в тумані лисянка, з садів висунули голови, як сторожа, тополі. Як свати в рушниках блиснули на церкві хрести. Забув про школу Шевченко, думав за нове, яка то доля буде в малярах. Мріяв, буду пильнувати за рік, за два, вийду на маляра, а там роса пече босі ноги, скринька ріже плече. Не чує.